Знаєте, як це буває? Проста ідея раптом перетворюється на щось, що змінює цілий світ. От сьогодні ми прослідкуємо саме такий шлях – шлях блокчейну. Від відповіді на, здавалося б, дрібну технічну проблему до фундаменту абсолютно нової цифрової економіки. Це справжня історія еволюції. Ну що ж, давайте розбиратися. А все починається з проблеми, яка знайома, мабуть, кожному – помилка чотириста чотири. Це ж ідеальний символ централізації, правда? Коли абсолютно вся інформація лежить на одному єдиному сервері, і цей сервер падає. Все, кінець, інформація просто зникає. Дуже крихка система. І саме цю крихкість і намагалися якось виправити.
І от з'являється рішення – децентралізація. Уявіть собі, замість одного головного сервера ціла мережа, де кожен учасник зберігає точнісінько таку ж копію даних. Тепер немає жодної точки, яка могла б усе зламати. Один комп'ютер вимкнувся, та нічого страшного, система працює далі. Це насправді фундаментальний зсув у мисленні, який лежить в основі всього, про що ми говоритимемо.
Так, а ось наш план на сьогодні. Почнемо з світу без центральних серверів, потім розберемося з проблемами перших блокчейнів. Подивимося, як їх намагаються зробити швидшими. Зануримось у справжню криптографічну магію. І наостанок побачимо, як усе це пов'язується з нашим реальним фізичним світом. Що ж, поїхали. Розділ перший. Світ без серверів. Треба розуміти, що ще до того, як з'явилися криптовалюти, ідея децентралізації вже знайшла своє перше, так би мовити, масове застосування. Давайте глянемо, як це виглядало, коли про біткоін ще ніхто і не чув. І, мабуть, найяскравішим прикладом був BitTorrent. Він довів, що тисячі людей можуть спокійно обмінюватися гігантськими файлами без єдиного центрального сервера. Кожен, хто щось завантажував, одночасно це й роздавав іншим. Геніально, швидко і заблокувати майже неможливо. Але була одна велика фундаментальна проблема. Щойно хтось завантажив свій файл, у нього не було жодної причини залишатися в мережі і допомагати іншим. Ось ця відсутність економічної мотивації і стала ключовим питанням. І саме тут ми підходимо до грошової революції. Проблему стимулів, яку ми щойно бачили у BitTorrent, вирішили, застосувавши децентралізацію до грошей. Так народилися перші криптовалюти, але, як виявилося, разом з ними народилися і нові, абсолютно несподівані проблеми.
В основі всього цього лежить блокчейн. Якщо дуже просто, це така собі спільна цифрова книга обліку. Кожна транзакція – це окремий блок, який за допомогою складної криптографії намертво приклеюється до попереднього. Виходить такий ланцюжок. І змінити щось у минулому цього ланцюга, ну, практично неможливо. А головне, копія цієї книги є у всіх. Саме це й створює довіру без посередників.
І тут ключовий момент. Успіх став проблемою. Чим популярнішими ставали біткоін та ефіріум, тим повільнішими та дорожчими вони були. Мережі просто задихалися від навантаження. Уявіть собі шосе, яке розраховане на сто машин, а на нього одночасно намагаються заїхати десять тисяч. Звісно, будуть шалені затори. А на додачу всі транзакції були абсолютно публічними, що, погодьтеся, не дуже добре для конфіденційності.
Добре, ми у третьому розділі, і саме тут вся індустрія почала гарячково шукати рішення, як зробити блокчейни швидшими, дешевшими, як їх змусити спілкуватися між собою. Це була ціла хвиля інновацій у відповідь на виклики, які з'явилися.
Так з'явилася концепція рівнів, або layers. Дивіться, рівень один – це сам основний блокчейн, наприклад, Ethereum. Він дуже надійний, але повільний. А рівень два – це ніби швидкісна смуга, така надбудова, яка працює поверх основного блокчейну. Вона бере на себе левову частину роботи, щоб розвантажити головну мережу.
Одна з найпопулярніших технологій другого рівня – це так звані ролапи. Ідея насправді дуже проста. Замість того, щоб кожну дрібну транзакцію окремо записувати в основний повільний блокчейн, їх збирають у велику пачку, обробляють десь збоку, а в головну мережу відправляють лише один крихітний доказ, що все було зроблено правильно. Це як відправити один звіт про сто операцій замість ста окремих звітів. Набагато ефективніше.
Інша проблема – ізольованість. Біткоін, Ефіріум, Солана – усі вони спочатку були ніби окремими островами, які не спілкувалися між собою. І от протоколи сумісності, як, наприклад, Wormhole, що з'єднує понад тридцять різних мереж, стали такими собі мостами між цими островами. Вони дозволяють активам і даним вільно рухатися з одного блокчейну на інший, створюючи єдиний цифровий простір.
Гаразд, переходимо до четвертого розділу. І тут ми торкнемося, мабуть, однієї з найскладніших, але й найзахопливіших тем – як вирішити проблему приватності на абсолютно публічних реєстрах. Це докази з нульовим розголошенням, або Z K P. І це, без перебільшення, справжня криптографічна магія. Просто уявіть, можна довести, що знаєш пароль, не показуючи сам пароль. Або довести, що на рахунку достатньо грошей для покупки, не розкриваючи точний баланс. Ось що роблять Z K P.
Щоб зрозуміти, як це взагалі можливо, давайте використаємо класичну аналогію. От уявіть, є дві кульки – чорна та біла. Як довести, що вони різного кольору, людині, у якої зав'язані очі, але при цьому не казати, яка з них якого кольору?
А ось як. Людина із зав'язаними очима ховає кульки за спиною. Потім показує одну, знову ховає і або міняє їх місцями, або ні. І запитує: ну що, я поміняв кульки? Оскільки той, хто доводить, бачить кольори, він завжди відповість правильно. Якщо це повторити, скажімо, двадцять разів, і відповідь щоразу буде правильною, то ймовірність простого вгадування стає мізерною – один до мільйона. Твердження доведено. Але конкретні кольори так і не були названі. Магія!
Ну і нарешті, фінальний розділ нашого огляду. Зріла, швидка та приватна технологія блокчейн починає інтегруватися з традиційним фінансовим світом. І це відбувається шляхом перенесення реальних активів у цифровий формат.
Це називається токенізацією реальних активів, або скорочено R W A. Ідея така – взяти щось із нашого фізичного світу – квадратні метри в будинку, акції компанії, золото – і створити на блокчейні цифровий токен, який представляє право власності на цей актив. Це робить такі активи набагато доступнішими і дозволяє торгувати ними простіше.
І це не теорія, це вже відбувається. Вже існують платформи, що токенізували нерухомість на сотні мільйонів доларів. Такі гіганти, як Walmart, використовують криптотехнології для обробки мільярдних транзакцій. Але, і це надзвичайно важливо, такий перехід вимагає дуже міцного юридичного фундаменту. Потрібні ліцензії, аудити та чіткі правила гри, щоб захистити інвесторів.
І ця довіра абсолютно критична. Адже ранні роки криптовалют були схожі на дикий захід. Цей графік, він просто кричить про ризики. Тільки подивіться на ці цифри. Майже сімсот мільйонів доларів з Mt. Gox, ще п'ятсот мільйонів з Coincheck. Це ж не просто якісь збої, це справжні фінансові катастрофи. І вони чітко показали, щоб у цю сферу прийшли великі, серйозні гроші, потрібні надійні рішення.
І ось тут на сцену виходять регуляторні технології, або RegTech. Такі компанії, як Chainalysis, створили інструменти, що дозволяють банкам та іншим фінансовим установам моніторити транзакції на блокчейні в реальному часі. Це допомагає виявляти підозрілу активність і дотримуватися законів, наприклад, про боротьбу з відмиванням грошей. Саме це й відчиняє двері для масового впровадження.
І ось ми наприкінці. Від простої помилки чотириста чотири ми прийшли до технології, яка здатна поєднати реальні та цифрові активи. І все це залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. Оскільки ця межа між фізичним та цифровим світом стирається, то хто, розробники, уряди чи, можливо, самі користувачі, напише нові правила гри? Правила для вартості та власності у світі, де будь-який актив може стати цифровим. Відповідь на це питання ми ще побачимо.